Всім привіт, з вами Кіп. Друзі, термінове включення, так як зараз можна в танках залутати просто так дві тисячі п'ятсот голди. Зараз я вам покажу, як це зробити. Дивіться, в мене є посилання, я його залишу під відео. І що треба робити? Копіюєте це посилання, далі зареєстровуєтесь через е, пошту свою гмайлівську. Реєструєтесь. Далі, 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 далі. Вас вибиває ось така штучка, нажимаєте Accept, що ви підтверджуєте. Далі заходите сюди. Далі нажимаєте сюди. І нажимаєте сюди. Тут висвічується бонус-код. Ви можете його скопіювати е, сюди, нажимаєте все, код скопійовано. Далі ви заходите на свій аккаунт в танках. Зараз трошки тупить. Е... Ви заходите на свій аккаунт в танках. Заходите. Далі нажимаєте Активувати, активувати код Wargaming. Вводите цей код, який ви скопіювали, і нажимаєте Активувати код. І вам начисляється двісті п'ятдесят голди. Дивіться. Далі ви копіюєте те посилання, яке буде під відео. Знову вставляєте сюди. Знову реєструєтесь на новий Google аккаунт. Да, проблема тільки в тому, що потрібно десять гугловських аккаунтів. Це найбільша проблема. Реєструєтесь, знову заходите, знову робите все те саме. Все те ж саме. Відкриваєте, копіюєте. Можете так собі скопіювати, як вам буде зручніше. Знову відкриваєте знову свій аккаунт, знову нажимаєте Активувати код Wargaming. Блін, ну це жесть. Київстар, One Love. Дуже дякую. І знову активуєте цей код, який вам висвітлився на сайті. І того, друзі, повторюю, десять аккаунтів, ліміт десять аккаунтів. І ви зможете просто так отримати собі дві тисячі п'ятсот голди. дві тисячі п'ятсот голди. Не дякуйте за лайфхак, посилання, бо тому що, дивіться, посилання залишаю під відео, але переходьте саме за цим посиланням, бо інакше ви не зможете цього зробити. Всім дякую, всім гарного дня. Поставте вподобаєчку за такий лайфхак, за халявну голду. Це може зробити кожен. Підпишіться, буду вам дуже вдячний. Всім пока-пока.